Так, ми зараз спробуємо, трошки тримаю, трохи не тримаю. От зараз я відпустив. Зараз ми їдемо, я відпустив камеру. Дорога більш-менш рівна тут. Так, зараз потримаю. Отут я тримаю камеру. Спуск до річки Сіверка від Апоштова. І ось ми вийшли вже на підйом. Тут триває підйомчик. Будемо їхати не поспішаючи, полегенько, не рвати ноги. Під'їжджаємо до розв'язки під Васильковом. Звідси ми будемо рухатись на Підгірці, Рославичі. Васильків, садовий центр «Золота Угол», якась там земля, ну не важно. Піднімаємося повільно знову ж таки.
А тепер їдемо на спуск. Перестраюємось на лівий ряд. Входимо в поворот. Разом з легковушкою. І зараз дорога на Підгірці. Ага, «Зелена країна», садовий центр називається. Ну і вперед десь приблизно 8 кілометрів чи 7. От відрізок дороги на Рославичі. Покриття дуже погане. Спробую, трошки стабілізував рукою. Так, проїжджаємо «Зелену країну». Ну, ось від дерева я вже стартанув. Зараз будемо рухатись в сторону Круглика. Тут спробую розмовляти під час вітру, наскільки мене чутно. Поворот наліво, все вниз дорога. Нормально. Зараз буде котеджний, місто, короче говоря, котеджі стоять. Ага, от вони.
Чергове озеро, але, наскільки я пам'ятаю, воно було рукотворне, тобто його викопали. Ну і дорога знову вверх. Отакий рельєф, безперервно вниз, вверх. Не дарма називаються Васильківські Карпати. Опа! Якась колдобина. Переключаємося. Опа! О, щось я невдало переключився. О, пішли. І от тепер вверх. Спокійно, не поспішаючи, будемо рухатись вверх. Зараз спробую, як Петро рекомендував, трошки показувати узбіччя. Отак. О. Сторону ліву трошечки більше захоплюємо. І все, пішли. Це коротенька панорамка Іванковичів. Спереді ми будемо зараз бачити залишки Змієвих валів. Я їм присвячу наступне відео, якщо буду знімати, коли буду знімати. От спереді оці пагорбки — це Змійові вали. Ось ми бачимо, оце є Змієві вали, залишки їх. Дорога прорізає і стрімко спускається до Круглика. Проштерхнули Змієві вали. І на Круглик. Біля озера я ще раз включу відео. 45 кілометрів на годину. Це я трошки від узбіччя відійшов.
Швидкість падає, бо вже завершується спуск. Він трошки вже більш пологий. А зараз ми під'їжджаємо до озера Круглику. Машини стоять, зразу відчувається, що щось тут є. Ось озеро.